Доброго ранку, Крути, земле моя, спочивай, в час революції й смути хлопці полинули в рай.
Юні серця перестали стукати, жити, цвісти, в небо вони відлітали у недосяжні світи.
І прапор жовто-синій на обгорілих житах.
Через століття лунає голос правди з землі: знов хлопчина вмирає, знов регочуть в Кремлі.
Спіть, мої сестри й браття, пуха вам рідна земля, схід весь обірваний в шмаття, стогін лунає здаля.
Ваші священні могили нас зобов'язують жить, рвати кайдани і жили, землю під хліб скородить.
Пам'ять про Крути не згине, хлопчики, вам по 100 літ, лине долиною, лине білий калиновий цвіт.